Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про проблеми T C P з'єднань у Linux. Зокрема, сьогодні будемо говорити саме про проблему з однієї з програм, яку я, наприклад, часто використовую, це Robot Grep, на якому побудована програма GrepBot. Це I R C-шний робот, який слідкує за порядком у, наші, у чатах у нашій I R C-шній мережі. У чому насправді проблема? Е, Проблема в тому, що робот чомусь не відслідковує таймаути з'єднань через деякі специфічні збої в інтернеті. Після чого робот підвисає зі статусом з'єднання Established і нічого не відбувається. Що з цим можна зробити? Ну, е, якщо сидить, якщо за роботом дивиться постійно адмін, він може його просто перезапустити. Що технічно відбувається з мережею? Ну, те, що я бачив, е, через аном- аномалію у мережі інтернет, е, відбувається, можливо, ресет T C P-шного з'єднання, після чого е, сервер I R C від'єднує сервер, е, тобто від'єднує клієнт зі статусом timeout, після чого е, зі, зі, у контексті сервера I R C нічого не відбувається. Тобто е, робот перестає існувати, тобто підключення перестає існувати з точки зору сервера I R C. Але з точки зору клієнта, тобто самого робота, саме, саме підключення існує, і воно буде, і воно існує безкінечно довго. Це насправді проблема. Чому? Тому що робот I R C нічого при цьому не робить. Тобто, тобто, наприклад, те, що було у мене, е, клієнт I R C, саме оцей робот під'єднаний до робота, до роутера безкінечно, тобто саме з'єднання існує е, підключене до самого роутера, але саме підключення не існує в мережі інтернет. Тобто через збій, е, через збій у мережі інтернет відбувається ось таке перманентне, перманентне з'єднання. Робот при цьому, при цьому нічого не може зробити, тому що з його точки зору з'єднання існує і він очікує команд від сервера. Це при тому, що сервер I R C вже від, уже, е, уже відключив його, і у його контексті цього підключення вже не існує. Що ж при цьому можна зробити? Насправді рішення є. У ядрі Linux є кілька цікавих ось таких директив, які вказують е, саме, що робити ось такими з'єднаннями. Тобто е, на цій машині, де розміщений саме робот I R C, є, відповідно, е, цей комп'ютер працює під, під керуванням операційної системи Linux, а саме Debian, і відповідно там є відповідні директиви. Ці налаштунки по замовченню виглядають ось так, відповідно, Про що саме ці директиви говорять ядру Linux? Перша директива T C P Keep Alive Time говорить, говорить ядру відслідковувати з'єднання, і якщо тайм-аут Keep Alive буде перевищувати сім тисяч сімсот, сім тисяч двісті секунд, це відповідно дві години. Якщо після двох годин неактивності цього з'єднання потрібно щось з цим робити. Є ще третє з'єднання T C P Keep Alive in, int V L, яке говорить про інтервал тестувань. Тобто ядро Linux буде періодично намагатися, намагатися відправити пакети віддаленому хосту і буде очікувати пакетів S E C. І є ще третій, третій параметр T C P Keep Alive Probes, говорить про кількість спроб ось таких тестів. Після чого, якщо після вказаної кількості, кількості тестів віддалений хост не відповість, це з'єднання буде вважатися broken і, відповідно, буде форсовано закрито. Таким чином, у ядрі Linux є відповідне рішення, яке дозволить форсовано закривати ось такі з'єднання. Ну, я насправді це відслідковував у рантаймі, насправді я навіть відео зняв, але я, мабуть, його публікувати не буду. Тому сьогодні я публі... сьогодні ви бачите це такий, такий коротенький звіт про те, як я рішив ось цю проблему. Тобто, насправді, що можна зробити? Давайте, мабуть, я, мабуть, я детальніше розкажу, що насправді роблять всі директиви. Перша директива, відповідно, вказує тайм-аут ось таких з'єднань. Тобто, якщо буває, якщо на вашій машині існує T C P-шне з'єднання, яке більше двох годин нічого не робить, відповідно, тоді ядро Linux приймає рішення, що потрібно, потрібно відправити цьому хосту пакет A S K. І, відповідно, на цей пакет віддалений хост має відправити пакет S E C. Відповідно, якщо після вказаної кількості спроб е, хост не віддалений не відповість, тоді ядро приймає, приймає рішення примусово закрити з'єднання. Тобто, з точки зору, тобто на локальній машині це з'єднання буде закрите. І, ясна річ, у контексті самого додатку. Тобто ядро, так би мовити, втручається у роботу цього з'єднання, примусово закриває з'єднання. Ось таким чином. Що можна зробити? Ну, насправді, дві години в контексті робота AdGroup це, мабуть, трішки забагато. То я думаю, що найкраще рішення зробити оцей тайм-аут, скажімо, п'ятнадцять хвилин. І, скажімо, робити перевірки, скажімо, раз в тридцять секунд і, скажімо, п'ять разів. Тому що, ну, я не думаю, що на хості, мабуть, там більше нічого такого немає, що має такі специфічні е, запити. А оскільки I R C, сам по собі протокол, він передбачає з'єднання Keep Alive, Далеко не кожен протокол е, передбачає з'єднання Keep Alive, а I R C відповідно передбачає сесії Keep Alive, тому, відповідно, у випадку таких аномалій потрібно примусово це питання вирішувати. Ну, як бачите, це можна вирішити за допомогою просто налаштунок ядра. Ну, насправді, не завжди це можливо зробити. Наприклад, деякі системи віртуалізації не дозволяють безпосередньо вказати такі налаштунки ядру. Тому, можливо, варто все ж таки е, все ж таки внести патч у сам, е, сам код робота AdGrub, е, щоб він все ж таки міг це штатно відпрацювати. Тому що, наприклад, клієнти I R C, для них це не є проблема, вони це штатно відпрацьовують і просто по таймауту від'єднуються і знову знову створюють нове підключення, і все. І на цьому інцидент вважається для них завершений. А ось з точки зору робота, ось така є проблема. Бачите, є ось такий, ось такий приклад. Е, тобто це такі кастомні налаштунки, можна вказати оцей тайм-аут, T C P Keep Alive Time, е, вказати значення шістсот секунд, відповідно десять хвилин. І значення Keep Alive Int W L вказати значення шістдесят секунд і виконувати аж двадцять спроб тестування. На мою, на мою думку, це трішки забагато. Це, мабуть, не потрібно робити стільки тестів, а на мою думку, варто поставити значення близько п'яти. Ось такі справи, панове. На цьому все. Усім дякую за перегляд. На все добре. До побачення.